Друзі, вас вітає канал Деталі IF, і ми продовжуємо знайомити вас з автозапчастинами, показуємо вам детальки і потрібні речі чи поради для ваших автомобілів. Пам'ятаєте, наскільки є потрібна підтримка україномовного Ютубу, тому не забувайте підписуватися. І якщо у вас будуть якісь запитання, а вони, я надіюсь, будуть, обов'язково пишіть у коментарях. Зараз корисну інформацію отримують власники автомобілів Opel, а саме Astra H, Astra J, Zafira B та Meriva. Хто використовує ці автомобілі з дизельним двигуном 1.7 CDTI, напевно, рано чи пізно кожний познайомиться з проблемою протікання клапанної кришки, а саме протіканням форсунок, тобто дизпаливо виходить назовні вашого двигуна, робить брудним весь мотор і дає вам, як власнику автомобіля, певні неприємності. Щоб цих неприємностей уникнути, Деталі IF має певний спектр автозапчастин, котрі я вам зараз покажу. Сама основна запчастина і найбільша, яку може бути потрібно поміняти, це відповідно клапанна кришка, у комплект якої входять уже всі потрібні перелічені деталі. У більшості автомобілів нового виробництва йде економія на металі, і виробники роблять клапанні кришки з пластику. Пластик, відповідно, це матеріал, який боїться перегрівів. А кожний автомобіль, коли працює, коли заведений, коли двигун в робочому стані, він виділяє тепло. Відповідно, якщо це тепло не має куди відводитися, або машина експлуатується у важких умовах, пластик отримує деформацію, тому що двигун, коли охолоджується, відбувається перепад температури. Ось так виглядає клапанна кришка, друзі, яка може бути застосована у вашому Opel 1.7. Так само є двигуни з іншими маркуваннями, не 17 DTJ і не Y17DT, які мають алюмінієві клапанні кришки. Там тих проблем, які є тут, немає. Якщо ваш двигун ззовні зверху виглядає ось так, тоді дивимося це відео далі. Ви маєте розуміти, що клапанні кришки, які ви можете придбати у Деталі IF, є хорошої якості. Це, звичайно, замінник, це не оригінал, тому що в оригінала є дуже висока ціна. Ви можете це переконатися, коли будете їх шукати в інтернеті. Ось, як ви бачите, все на місці, все присутнє, тобто кришка готова до монтажу. У ній є болти, у ній є прокладочка вдягнута вже по контуру, і є сальники цих топливних форсунок, які ось тут розташовані. Не спішіть, якщо вам потрібно поміняти тільки самі сальники, далі вони будуть, ми їх також вам покажемо. Отже, у кого вже немає варіантів, потрібна заміна клапаної кришки, будь ласка, ось так вона виглядає. Тут всередині встановлений ще клапанець, який відповідає за вентиляцію картерних газів. Також деталька, яка ламається в цьому авто.
Подивилися, познайомились, от так воно буде виглядати, коли ви її придбаєте. За кодом товару на нашому сайті DF-16789. Якщо ж вам клапаної кришки не потрібно, що можна придбати на її місце? Можна придбати ремкомплект цієї клапаної кришки, у який входять такі деталі, як знову ж таки та прокладка, набір з 4 сальників форсунок, і ще додатково додається 4 ось от таких, теж можна назвати сальника, які також потрібні для герметизації цієї клапаної кришки. DF-16958. Як бачите, люба кількість ремкомплектів доступна вам у продажі. Не потрібно вам, наприклад, прокладки. Є також інший ремкомплект, в якому прокладка не входить, а входять інші сальники. Також можна купити окремо сам сальник. Вони якісні, вони виготовлені в заводських умовах. Моя компанія замовляє їх напряму від виробника. І ми, звичайно, контролюємо якість, щоб він був з надійної резини і виконував свої функції по герметизації вашого двигуна. Не потрібно 4, будь ласка, є оголошення, в якому продається тільки один. Ну, звичайно, якщо комусь буде потрібна масляна кришечка, будь ласка, докупуйте її. Я би ще зробив би маленьку зупиночку на ось цій мембранці. Мембранка КВКГ або по-інакшому картерних газів. Ось. Взагалі в системах двигунів нових автомобілів всередині двигуна є розрідження повітря. Відповідно, цим розрідженням якраз керують отакі речі, як мембрани картерних газів, мембрани PCV. Вони застосовуються як в клапанних кришках, так в деяких автомобілях можуть встановлюватися окремо на двигун. І потрібні вони для нормалізації і для стабільної роботи двигуна. Коли потрапляє масло на ці мембрани, резина, з якої вони зроблені, дістає певну хімічну взаємодію з маслом, вступає, і вони починають псуватися. Тобто банально в ньому, в цій мембрані чи в цьому клапані появляється отвір, через який йде неправильна подача повітря. Відповідно, ваш двигун перестає правильно функціонувати і має якісь додаткові прояви цього. Там, наприклад, в «Опелях», в інших двигунах це всмоктування повітря всередину в двигун, двигун починає свистіти. От, ви не можете підняти навіть масляну кришку, тому що її втягує всередину. Якщо ви використовуєте інший автомобіль Opel, або навіть не Opel, і маєте потребу у придбанні подібних елементів, чи навіть тих самих клапанних кришок, ви можете звертатися в нашу компанію, де ми спробуємо вам підібрати потрібну запчастину. Якщо в нас її немає в наявності, ми її замовимо для вас.
І з радістю допоможемо вашому автомобілю залишатися в русі. Пам'ятайте, все життя складається з деталей. З вами був Степан і до зустрічі на нашому каналі.